До музею вночі. Таку акцію уже кілька років поспіль влаштовують у Львові до Міжнародного дня музеїв. У цей день усі експозиції міста були відкриті до півночі, більше того, безкоштовні. Національний музей імені Андрея Шептицького вперше влаштував акцію, поєднав поезію, музику і образотворче мистецтво, модерну та авангарду.
В тому і полягає ця новизна, щоб показати ту збірку Національного музею, яка до цього часу невідома, показати ту частку українського авангарду і модерну, яка залишилася в нашій збірці завдяки тим таким прогресивним процесам авангардним, які були в 20-30-х роках в Галичині.
В іншому музеї Іоанна Георга Пінзеля тим часом мала відбуватися опівночі містерія – дійство театру Воскресіння, але через негоду виставу відклали. Втім, музичний супровід до неї таки зіграли у самому музеї посеред скульптур Пінзеля. Оркестр та хор капели Трембіта і ансамбль ударних інструментів «Олдрім» вперше виконали твір львівського композитора Юрія Ланюка, який він написав спеціально для пінзелівської містерії. А до музики додадуть виставу у середині червня.